Водолії, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 28 липня по 3 серпня. І так, водолії, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні. Прогноз у нас загальний для всіх водоліїв, не для одного. Кому потрібен особистий розклад, звертайтеся в Дірект. І так, водолії, тиждень з 28 липня по 3 серпня. Понеділок. Понеділок водоліїв туз пентаклів. Якась можливість підзаробити фінанси, піти на кращу роботу, взяти якийсь новий проект, якусь можливість, де ви можете отримати таки цей туз пентаклів, якесь матеріальне благополуччя, краще, спокійніше і надійніше. Да? Тобто туз пентаклів – це така приземлена енергія, енергія спокою, енергія надійності. Да? Тому що якщо вам щось пропонується в понеділок, беріть його. Вівторок. 9 кубків. Бачите, і якщо ви візьмете вівторок, відчуваєте матеріальне щастя, наповнення, приємні емоції. 9 кубків нам говорить про те, що людині комфортно в цьому дню. Ви відчуваєте прям емоційне припіднесення. Ви самі, вам комфортно наодинці, ви відчуваєте, що ви досягли якогось результату, і він вас дуже радує. Да? Та навіть не якщо і не матеріальні якісь блага, емоції буде, емоцій багато, емоції приємні, людина прям щаслива на цій картці, да, і карта говорить про те, що день пройде в дуже позитивних енергіях. А в середу є 8 пентаклів, практично всіх знаків зодіака випадає вісімка пентаклів на цьому тижні. Тобто всі працюють, працюють, відточують свою майстерність, завзято відносяться до свого труда. Карта говорить про те, що ви знаєте, для того, щоб отримати оці свої кошти, ви маєте багато працювати, відповідально працювати. Карта говорить про те, що день пройде просто в труду, тобто немає ніяких якихось побічних думок, якихось, знаєте, романтичних думок, а іменно є от робота. Четвер. І в козорогів теж була карта на четвер справедливості, тому дивіться, щоб ви <laughs> ніде не попали. Карта справедливості говорить про справедливість. Притримуйтесь чітко закону в четвер. Да? Тобто будьте правильними, чесними, справедливими, не порушуйте ніде нічого. Карта справедливості говорить нам і про якісь паперові справи, тобто ми йдемо щось вирішувати, ми щось змінюємо в своєму житті, візу, паспорт, елементи, оформляємо якісь документи, займаємося такими паперовими справами. По цій карті ми можемо отримати якісь плюси або мінуси в карму, тому знову ж наголошую на тому, дивіться <laughs> свій прогноз, тому що от не дивилися і отримали штраф. П'ятниця. Трійка кубків. Гуляння, святкування, приємні якісь емоції, будь-де з друзями, на роботі, в сім'ї. Трійка кубків говорить про те, що у нас є фінанси для того, щоб ми святкували. У нас є привід для того, щоб ми гарно відпочили. У нас є от просто люди навколо вас, з якими вам приємно. Да? Тобто це не одна людина на карті, а три. Ви неочікувано для себе зустріли друзів і пішли з ними і гарно відпочили. Ви зібралися ввечері в компанії, теж якось неочікувано для вас, знову ж провели гарно час. Можливо, у когось є якесь свято, можливо, день народження, можливо, родини хрестини, тобто ми щось святкуємо. Субота. А в суботу є сім мечів, карта хитрості, карта якогось обмана, можливо, навіть крадіжки. Карта нам говорить про те, що <laughs> отут, дивіться, ви гарно погуляли і тут не хочете йти на роботу, і починаєте брехати начальству, що вам погано, вам недобре і так далі. <laughs> Да? Тобто пробуєте викрутитися якимись хитрощами, десь зманіпулювати, збрехати і зробити щось на свою користь. Ну, карта й буде говорити про те, що це можуть робити з вами, тому звертайте увагу, чи це ви, чи це вас. Ну, знову ж таки, карта хитрощів, карта, можливо, приховання якоїсь інформації. Десь от ви хочете щось забрати з собою, щоб ніхто про це не знав. І неділя. А в неділю є королева жезлів. Королева жезлів – це в нас овни, леви та стрільці можуть бути присутні у вашому житті. Карта нам говорить про те, що звертайте увагу на цю жінку. Жінка запальна, харизматична, амбіційна, завжди досягає того, чого вона хоче. Можливо, варто звернути на ню увагу в неділю. Карта нам говорить про те, що якщо ви будете і просити якоїсь допомоги, якоїсь поради дії, така людина однозначно вам цьому допоможе. Ну і ми можемо говорити про те, що це буде ваша енергетика така, да? От запалу, енергії, харизми. Да? Щось ви будете прям вирішувати в такому ключі. Порада для водолія на тиждень. Верховна жриця. Ну, таки, напевно, потрібно звернути увагу на жінку, ну, чи королеву жезлів, чи верховну жрицю. Ну, я б сказала більше, що по цій карті ми маємо прислухатись до своєї інтуїції. Весь тиждень. Да? Недаремно випала карта справедливості.
Тому не поспішайте, я маю на увазі, не кидайте свої автомобілі, де ви кидаєте. Дивіться уважно на знаки, щоб вас ніде ніхто не підловив. Тобто не порушуйте ніде закону, тому що буде відплата. Жриця нам ще говорить про те, що звертайте увагу на всі знаки, які вам будуть подаватися на цьому тижні. Ну, таке щось вони вам хочуть підсказати. І так, водолії, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!